Мы девчушки-веселушки, любим петь и танцевать. Пропоем для вас частушки, чтоб вообще не унывать.
Дівчушек-вісілушек звати Баба Зоя, Баба Дуня та Баба Люба, а разом вони – Golden Babki. Цей креативний гурт поставив на вуха інтернет. За тиждень їхній кліп передивились понад півмільйона глядачів. Дівчушки переспівали пісню гурту «Серебро» «Мама Люба», і, схоже, їхній ремейк переплюнув оригінал. Свої частушки Golden Babki присвятили російській політичній ситуації.
Как сходил на митинг, милый, сдал свои позиции, был всегда он секси смелый, а теперь лишь фикция.
Йдеться про мітинги проти Путіна, бо від останнього дівчушки п'яніють без вина.
Ой, от Путина, друзья, я балдею без вина, а когда с вином балдею, я собою не владею.
А ось інші кандидати у президенти явно не задовольняють креативних бабуль. Їх вони не переварюють внутрішньо.
Доступный для всех, без охраны. Не каждый на это пойдет. Геннадий Андреевич Зюганов сходил по-большому в народ.
Союз Лімонова та Явлінського запальні дівчата називають трагічним. Жириновського пропонують запустити в космос.
Сколько раз уже ракету к Марсу слали в дальний путь, надо было в ту ракету Жириновского впихнуть.
Висновок один – голосувати немає за кого, крім, звичайно ж, того, по кому сохнуть гарячі дівочі серця.
Я лечу в автомобиле, хорошо мне все видать, кроме Путина не вижу, за кого голосовать.
Креативний продюсер гурту, актор та ведучий Владімір Тішко. Він запевняє, що Golden Babki мають право на існування, бо люди старшого покоління демонструють великий культурний пласт. За словами Тішка, до гурту спеціально шукали звичайних бабусь, а не актрис.